Про це, що ця тяжкість на плечах, тому що настільки інтенсивна розмова, настільки вона гріховна, що дьявол стоїть і допомагає тут цій людині. А в храмі на молитві він завжди мішає. Ніби ж тяжкого немає, щоб трошки постояти. Але тут, як тут, всі болячки дають про себе знати, і навіть до лікаря можна не йти, тому що диявол тут заважає. І тому ми з вами, дорогі браті і сестри, повинні бачити, аналізувати і знати, якщо нам тяжко жити в житті, то знаємо, що дьявол, дьяволу ненависне наше життя, і він починає робити різні козні для того, щоб нас відвернути від істинного шляху. Але коли в нас все добре, все благополучно, то й потрібно задумуватися, а чи правильно ми все робимо. Тому що часто святі отці молилися і казали: Господі, Ти забув про нас, у нас все добре в житті. Чому Ти відійшов від нас? І тому знаємо, якщо нам інколи десь щось погано, десь щось е, тяготить нас, якісь проблеми виникають, то знаємо, що ми йдемо на правильному шляху, тому що диявол починає заважати нам, йому ненависний той шлях, який ми обрали. Але коли у нас стає все добре, значить ми повністю у владі диявола. Він стоїть збоку і посміхається лише з нас і каже, що нам, що мені з ними робити? Вони самі краще за мене все зроблять. І цього потрібно боятися. І тому нам з вами, дорогі браті і сестри, через піст, через молитву потрібно виховувати в собі дух воздержання. Дух той, що коли ми будемо, як каже Іоанн Богослов, господарями свого життя. Якщо ми сказали, я зараз стану і не буду цього робити, і ми цього не робимо, то значить ми на правильному шляху. Але коли ми кажемо, я не буду цього робити, але страсть всередині в нас бурлить і каже, ні, зроби, останній раз зроби, з завтрашнього дня вже перестанеш робити, ще що-небудь. Згадаємо зразу картину, де змій спокушає Єву. Точно та сама ситуація. Він їй багато всього улесливого говорив. І все заради того, аби спокусити. І коли спокусив, він каже, от, подивись, що ти наробила. Отак і є, диявол діє в двох способах. Як описується в православному катехізисі, перше, що диявол робить, коли хоче спокусити, він умаляє цей гріх. Він каже, та скільки того гріха? Він маленький, Бог тобі простить його. Підеш на сповідь, згадаєш і покаєшся, і в тому все. І починає настільки умаляти, що людина інколи задумується, та дійсно, скільки там того діла, трошки согрішу, да й все. Але коли ми тільки согрішили, тільки зробили цей гріх, як диявол з новою силою нападає на нас і каже, все, це настільки великий тяжкий гріх, і тут ще докори совісті до нас приходять, тому що совість наша, яка є голосом Божим в нашому житті, облічає нас і каже, що ти робиш? Для чого ти це робиш? І тоді дьявол нападає і каже, все, настільки великий гріх, що Бог тобі не простить цього гріха. І людина інколи настільки, якщо буде легковажна, може навіть дійти до відчаю І інколи навіть накладає на себе руки, тому що каже, все, у мене стільки гріхів, що я не можу в них покаятися. Але потрібно пам'ятати, дорогі браті і сестри, що не безліч гріхів страшить Бога. Бог простить нам всі наші гріхи, але основне, щоб в нас була сила і можливість покаятися перед Богом. Якщо ми самі захочемо цього, Господь нам допоможе. Але силою заставляти нас каятися і просити прощення наших гріхів, Господь не буде цього робити. Тому що Господь каже, я дав вам свободну волю, у вас є право вибору, як жити. І ви самі маєте обрати, як ви хочете жити. Чи жити з Богом, чи жити без Бога. І ми, дорогі браті і сестри, робимо цей вибір кожен день своїми ділами, своїми думками, своїми вчинками і показуючи перед Богом, як ми хочемо жити. І як тільки ми показуємо Богові, що ми хочемо жити з Ним, як Господь зразу подає руку божественної своєї допомоги. Якщо ми забуваємо про Нього і відходимо, то Господь збоку стоїть і скорбить за душу кожного із нас. Тому що на хресті Господь пролив божественну свою кров за кожного із нас. Як кажуть святі отці, дорогою ціною ми куплені, наше спасіння і наше життя вічне дорогою ціною куплено. І тому дуже Богові прикро і скорботно дивитися, коли ми відходимо від Нього. Але наскільки радісно Богові буває дивитися на нас, коли ми навертаємося, каємося і стараємося знайти той шлях, який приведе нас до істинного покаяння, приведе нас до життя вічного у Царстві Небесному. Амінь. Спасибо Господі вас, дорогі браті і сестри, за